Це відео я би мав почати з фрази «Нам дупа». Збірна Бельгії – це найгірший жереб, який тільки міг бути. Ну все, як, як, як грали в групі Ліги Націй, на того суперника в стиках і награли. Але це відео я так не почну, бо збірна Бельгії – це далеко не той складний суперник, яким його малюють. Відштовхуючись від попередніх досягнень, від футболістів, які там грають, і від своїх уявлень про, власне, цю збірну. Друзі, привіт! Макс Коляда, канал Трибуна, партнер проекту Фавбет. Розповідаємо про результати жеребкування стикових матчів Ліги Націй. Нам випала збірна Бельгії. Давайте розбиратись, що це та з чим його їдять. І які у нас шанси, які у нас шанси загалом на такого суперника. Може, це й добре, з топами Сережа непогано грає. У швейцарському Ньйоні відбулось жеребкування раунду плей-офф Ліги Націй двадцять чотири двадцять п'ять. У ньому взяла участь збірна України, яка на груповому етапі посіла друге місце в групі Ліги Б, що дозволило їй претендувати на потрапляння в Лігу А через стики. За підсумками жеребкування, суперником команди Сергія Реброва стала збірна Бельгії, яка посіла третю сходинку в групі Ліги А, ризикуючи тепер через протистояння з українцями опуститися в Лігу Б вперше в історії. Та нам похер з ким грати, теперішня збірна Бельгії може, конечно, і Сан-Маріно пососати. Байдуже, Ребров не тренер збірної, він вже це показав. Отже, коротко про збірну Бельгії, але перед цим коментар Доменіко Тедеско про руснявого лаптя та за сумісництвом коуча збірної Бельгії. Я впевнений, що в березні, коли відбудуться матчі з Україною, я буду тренером збірної Бельгії. Я завжди говорив, що ми збираємося використовувати Лігу націй для експериментів, і при цьому в деяких матчах ми показали, що готові конкурувати з топ-збірними Європи. Ми знаємо гравців збірної України, знаємо, як проти них грати. До того ж, я тепер знаю і свою найсильнішу команду. Я набагато мудріший тренер, ніж до старту Ліги націй. У нас були певні невдачі, але зараз головне протриматися, щоб ми могли попрацювати з одинадцятьма найсильнішими гравцями в березні, щоб залишитися в дивізіоні А Ліги Націй і набути впевненості у кваліфікації до чемпіонату світу, тому що це буде нашою великою метою – бути на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість. Україні дістався найбільш знайомий з усіх можливих суперників. Зі збірною Бельгії Україна вже зустрічалася цього року. Команди потрапили в одну групу на Євро двадцять двадцять чотири. Очний матч вони провели у вирішальному третьому турі, коли зіграли в нульову нічию. Результат влаштував лише бельгійці, які завдяки йому пройшли в наступний етап, тоді як українці опинилися на останньому місці в групі, хоча й набрали у сумі чотири бали. Втім, з того матчу в червні збірна Бельгії зазнала змін. Якщо порівняти заявки команди на Євро двадцять двадцять чотири та на останній листопадовий збір, то вони збігаються лише на одинадцять прізвищ. Зокрема, після чемпіонату Європи Доменіко Тедеско з різних причин перестав викликати таких відомих гравців, як Аксель Віцель та Янік Караско. А Ян Вертонген покінчив зі збірною після чемпіонату Європи. З іншого боку, не варто забувати, що через травми зараз не грають Кевін Де Брейне та Тома Мен'є. Також на листопадові матчі Тедеско не викликав Жеремі Доку, Юрі Тілеманса та Шарля де Кетеларе, залучивши натомість ще молодих виконавців, але це швидше продиктовано турнірною ситуацією, тому на матчі з Україною Доку, Тілеманс та де Кетеларе повинні отримати виклики, якщо не буде інших причин. Зі складом збірної Бельгії, друзі, ви можете ознайомитися детальніше у профілі команди на трибуна крапка ком. У Бельгії тренер проруснявий лапоть. Одна перемога у восьми матчах, розсварився з Куртуа і Де Брейне. Гри немає. Коротше, повний набір. Після цієї нічиєї з Україною та виходу в плей-офф Євро двадцять двадцять чотири результати у Бельгії погіршилися. Відтоді команда Тедеско змогла виграти лише один матч з семи. Стартовий матч Ліги націй проти збірної Ізраїлю з рахунком три один. Решта ігор майже усі поразки за виключенням нічиєї з Італією, коли бельгійці врятувалися в Римі, програючи нуль два. Самий сильний суперник з можливих. Два матчі автобус будемо ставити, як Ребруха, мабуть, і мріяв. А після ігор можна буде сказати, що віддали всі сили, але суперник складний, а жеребом з ним не пощастило. І взагалі Ліга націй не в пріоритеті для цього колгоспного тренерського штабу жереб взагалі ідеальний. Ніколи не грали з бельгійцями, а тут на тобі за не цілий рік три матчі. Трішки резюмуючи, все вказує на те, що збірна Тедеско нині переживає не найкращі часи. Золоте покоління другої половини десятих відходить у минуле, а з тими, хто приходить на заміну, поки не в змозі побудувати хорошу команду. Для розуміння, востаннє Бельгія програвала три матчі поспіль, як сталося цієї осені, ще у дві тисячі десятому році, коли нині найкращий бомбардир в історії бельгійської збірної Ромелу Лукаку тільки починав свій шлях у національній команді. Так, Бельгія вперше опинилася під загрозою виліту з елітного дивізіону Ліги націй. В кожному з перших трьох розіграшів турніру дияволи фінішували мінімум другими в групі, а в дві тисячі двадцять першому році навіть зіграли у чемпіонському плей-офф. Цього ж разу це третя сходинка, і та лише тому, що в Ізраїлю, в якого така ж кількість очок, гірша статистика очних зустрічей. Тому, хоч Україні дістався й найсильніший з усіх можливих суперників у стиках за місце в Лізі А, але зустрінеться команда Реброва з ним в доволі сприятливий момент трансформації. Матчі між збірними України та Бельгії пройдуть двадцятого та двадцять третього березня двадцять п'ятого року. Ось така от вона, друзі, збірна Бельгії. Ви вже можете в коменти писати свої прогнози, е, які у вас очікування. Загалом же скажу нині, що матчі будуть у березні, до цього часу багато чого може змінитись, футболісти можуть бути в абсолютно різних формах. Але нині результати жеребкування саме ось такі, і їх ви можете прокоментувати прямо зараз. У мене сьогодні все, друзі. Гарного вам дня, почуємось.